Безпритульних тварин у тимчасово окупованому Маріуполі тільки більшає. Під час повномасштабного вторгнення російська армія вбила господарів багатьох чотирилапих. З пропагандистських каналів відомо, що лише час від часу приїжджають у місто служби з Росії, які проводять стерилізацію. Але тварин багато і вони продовжують розпліднюватися та, буває, нападають на людей.
Підкажіть, будь ласка, куди звертатися? Треба з цим щось вирішувати. На лівому березі бігають бродячі зграї собак і кидаються на людей та дітей. Страшно за дітей особливо.
Ну так, Моргун скільки обіцяє побудувати притулок для тварин, а так одразу в інстанцію та відстріл. Навіщо будувати?
До Великої війни в Маріуполі з 2017 року діяло комунальне підприємство «Щасливі тварини», де проводилася біостерилізація і перетримка вуличних тварин. Олена Швидка, яка керувала закладом, згадує, як було раніше.
Підприємство було укомплектовано штатом фахівців і обслуговуючого персоналу, який дозволяв проводити 1500 стерилізацій на рік. Ми утримували на базі нашого центру тварин, які підлягали передачі в добрі руки, тварин, які підлягали щепленню від сказу і в післяопераційний період. До реконструкції нашого підприємства, яка, до слова сказати, так і не відбулася в повному обсягу, ми могли перетримувати десь біля 60-70 тварин одночасно. Але потім в 2021 році було прийнято рішення і виділені кошти нашим місцевим бюджетам для того, щоб ми реконструювали і збудували новий сучасний центр поводження з тваринами.
Частину реконструкції встигли зробити у 2021 році.
Ми зробили вже нові сучасні класні вольєри для перетримки тварин. Вони відповідали всім нормам утримання тварин і дозволяли утримувати одночасно десь до 300 тварин. Донецький екологічний фонд нам також виділив у 2021 році 2 мільйона гривень, і ми на ці гроші вже ввели в експлуатацію міні-стерилізаційний пункт з новим обладнанням, з новими кімнатами перетримки тварин, теплими, обігрітими. І на початку 2022 року перші наші пацієнти вже пройшли там ветеринарне обстеження і їм зробили процедури.
Але під час блокади Маріуполя у 2022 році КП «Щасливі тварини» було зруйноване, а новий альтернативний йому заклад за майже 3 роки окупації міста так і не побудований. Місцеві жителі скаржаться на укуси вуличними тваринами у всі можливі інстанції. Втім, рішення цього питання не отримують. Більше новин на YouTube-каналі ТВ7.